Ванюшкою на відпрацюванні у зошиті з літерами ми прописали половинку І, у вас було тут не дописано, і ми дописали домашнє завдання з літерою С, тому у вас в цьому зошиті вже повністю все зроблено. Далі у зошиті підготовка руки до письма він зробив сторіночку дванадцять повністю, і е, тут теж в нас вже все зроблено. У зошиті крок номер два ми працювали з літерою Ми на сторіночці одинадцять.
Тюта. Помнишь, А, да, а можно так замри?
Спочатку ми зробили звуковий аналіз слов, е, слов і повністю текстом ми розібрали, всі знайшли літери А, О, У, І.
Замри.
І дивіться, ми – це вже приголосна звуку, буква, коли ми будемо її е, знаходити, ми будемо її підкреслювати, а не ставити крапочку.
Давай, чими. А, тут еще давай. Тюта.
І далі, тут легко все він обвів, це ми почитали повністю, а тут знайшли звук ми в кінці, в серединці і на початку.
Тюта, Помнишь, а, хочешь тебе помогу?
Це теж зробили. Крок номер один. Ми працювали на сторіночці, на сторіночці десять.
Не надо. Я тебе опять. Замолчи.
Тут в нас було слово назва предмета.
Тюта. Не,
Отож, і ми вивчили сьогодні хто і що, коли ми ставимо питання хто, коли ми ставимо питання що.
так. Вот.
Хто – це якщо жива істота, що – коли не жива істота. І ось ми знайшли всі живі істоти. І тут теж всі живі істоти, до яких ми ставили питання хто.
А это ты такой. Мысли чужое.
Хто це? Це метелик. Єгор, хто це?
Он вот.
Це бабочка, та, ой, це білочка і так далі. А у букварику ми повторили з ним те, що сьогодні ми читали на уроці, сторіночка тридцять, сторіночка тридцять один.
Смотри,
Я вам це задала на домашнє завдання, дома ще раз це повторити.
Тетя, я хочу помириться.